З моменту оголошення незалежності сільське населення України невпинно зменшується. У пошуках кращого життя люди намагались переїхати до великих міст, адже традиційно саме там можна було знайти кращу роботу, та й загалом життя у містах вважається комфортнішим. Водночас, після початку повномасштабного російського вторгнення, багато українців навпаки шукають порятунок від війни у селах. Давайте розберемося, чи варто переїжджати із села до міста та чи можемо ми очікувати у найближчі роки на появу зворотної тенденції. Минулого року в Україні аналітики нарахували більше п'ятисот мертвих сіл, тобто сіл, які існують на карті, але фактично в них ніхто не живе. Найбільше таких сіл у Полтавській, Сумській і Чернігівській областях. А ще сотні сіл взагалі були стерті з мап, оскільки там ніхто не проживав вже впродовж тривалого часу. При цьому щорічно кількість повністю спустошених сіл збільшується на десятки. Тенденція буде продовжуватись, адже у багатьох селах залишилось лише кілька пенсіонерів, і після них у цих населених пунктах не залишиться взагалі нікого. На момент проголошення незалежності України у селах проживало близько сімнадцяти мільйонів людей, а зараз їхня кількість скоротилась менш ніж до тринадцяти мільйонів, тобто приблизно на чотири мільйони. Частка сільського населення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перевищувала тридцять два відсотки, а зараз трохи більше тридцяти відсотків. Таким чином, хоча частина українців і перебралась у міста, загалом відмінності не стали кардинальними. Якщо заокруглювати, то як тоді, так і зараз у селах живе близько третини українців. Співвідношення між міським і сільським населенням не суттєво змінилось, оскільки у містах так само низька народжуваність, а багато українців виїхали за кордон. Зараз у це важко повірити, але ще двісті років тому майже все населення землі жило у селах. На міста припадало не більше двох відсотків людей. У той час майже усім людям доводилось працювати на землі, інакше почався б глобальний голод. Усе змінилось завдяки промисловій революції. Врожаї збільшились, а вирощувати їх могла менша кількість людей. Паралельно більше роботи почало з'являтись у містах. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік вже майже кожен третій був городянином.
Перелом ситуації відбувся у дві тисячі дев'ятому році, коли сільське населення склало менше половини. З того часу ця тенденція продовжується, і у містах проживає вже близько п'ятдесяти шести відсотків людей. А за прогнозами Світового банку, через тридцять років їхня частка сягне сімдесяти відсотків. Зростання чисельності міського населення відбувається переважно за рахунок країн Азії та Африки. У Європі та США міграція із сіл до міст зараз не така відчутна, але переважно завдяки тому, що ці регіони вже пройшли цей процес раніше. Зараз у Німеччині у сільській місцевості живе лише кожен четвертий, а у США взагалі тільки один із п'яти. Існує ряд причин, чому жителі сіл переїжджають до міст як в Україні, так і у всьому світі. Найперша з них – це більша можливість знайти роботу та отримувати вищу зарплату. Саме у містах зосереджено ключові промислові підприємства, офіси компаній, заклади культури і так далі. Минулого року середня зарплата на підприємствах в Україні становила майже сімнадцять з половиною тисяч гривень, а у сільському господарстві близько шістнадцяти тисяч гривень.
Не слід переоцінювати розрив у зарплатах між містом і селом. За останні роки аграрний сектор в Україні дуже динамічно розвивався, і в цілому аграрії, сучасні фермерські господарства, аграрні холдинги вирощують сільськогосподарську продукцію, яка у великій кількості йде на експорт, тобто вони вирощують експортоорієнтовану продукцію і назад за продану продукцію отримують валюту. І навіть за рахунок цього отримують перевагу на відміну від інших секторів економіки. І завдяки цьому аграрні холдинги більше зацікавлені саме в кваліфікованих кадрах, а тому і готові за такі кваліфіковані кадри платити більше. Тому що тільки за останній рік по агросектору зарплати офіційно виросли більш ніж наполовину. Крім того, і сам сегмент стає технологічнішим, вже фермерські господарства, аграрії використовують і дрони, сучасні системи поливу, сучасні системи боротьби зі шкідниками, тому можна і обробляти більше територій, і збирати з цієї території більше врожаю. Єдине, що, звичайно, на іншому боці, якщо ми порівнюємо з містом, то в місті просто набагато більший вибір самих професій і легше знайти нову роботу, немає якогось великого розриву в часі між звільненням та новим працевлаштуванням, тому особі легше пристосуватися до якихось життєвих негараздів саме по місту. Але знову ж таки, місто місту різниця, і тут треба враховувати, що є міста-мільйонники і, наприклад, інші обласні або районні центри, оскільки, наприклад, по місту Києву тільки за минулий рік офіційна середня заробітна плата складала біля двадцяти семи тисяч гривень, а, наприклад, Кіровоградська область, середня заробітна плата по цьому регіону коливалася біля тринадцяти тисяч гривень.
Ще одна вагома причина переїзду із села в місто – краща інфраструктура і можливості дозвілля. Діти у містах мають кращий доступ до освіти, адже у багатьох селах школи невеликі або потрібно щодня добиратись на навчання в інший населений пункт, що теж непросто. Для отримання вищої освіти теж слід їхати до міста. Гірша ситуація у селах із медичною допомогою. Ситуація була б не така гостра, якби у селах були якісні дороги та розвинене транспортне сполучення, але зазвичай це не так. Багатьох змушують переїжджати до міст і складні умови життя. До багатьох сіл не проведено газ, немає централізованого водопостачання. Для відпочинку міста теж дають більше можливостей: кафе, ресторани, кінотеатри чи торгівельні центри – усе це елементи міського життя. Переїзд до більшого населеного пункту дозволяє розширювати і соціальні зв'язки. Тут часто простіше знайти друзів зі спільними інтересами або свою половинку. Зустрічі з людьми із різних соціальних верств та різним соціальним досвідом також дозволяє розширити власні погляди та відкрити нові перспективи. Хоча загальна світова тенденція говорить про переїзд до міст, зараз можна знайти і інші приклади. Наприклад, у США, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, міграція з сіл у міста зрівнялася з показниками переїзду у зворотньому напрямі. В Україні ми теж можемо знайти чимало прикладів такої міграції. Чому ж люди переїжджають у села? Часто вони планують розпочати у селі власний бізнес. Це може бути фермерське господарство, вирощування ягід, виробництво сиру, бджолярство. З'являються і більш унікальні проєкти, як, наприклад, ферми з вирощування равликів чи навіть цвіркунів. Часто у села приїжджають ті, хто втомився від міської метушні та бажає більше часу проводити на природі. Важливий і економічний фактор. У селах значно дешевше житло, ніж в містах. Тому замість невеликої квартирки у столиці цілком можна придбати просторий будинок із власною землею біля нього. Завдяки ж розвитку сільського господарства знайти роботу у селі з хорошою зарплатою вже значно простіше, ніж ще десять років тому.
Якщо ми розмовляємо про умови життя у селі, треба розуміти, одне село кардинально відрізняється від іншого. Є деякі, в яких вже ніхто не проживає, інфраструктура вона розрушена, там нема нічого, а є деякі, які, наоборот, просуваються у розвиненні. Там є гарна інфраструктура, нова пошта відкриває свої відділення, є великі магазини та а, під час пандемії у такі міста хлинули прям волни мешканців великих міст. Чому? Тому що там В тебе є можливість працювати та отримати більше квадратних метрів за меншу ціну. Це також менша ціна на житло, на, як, на повсякденні витрати. І ти можеш працювати на закордонну компанію, отримати зарплатню великих міст, тому що у таких містах завжди є чотири п'ять джі сіті та гарний інтернет. Особливо під час пандемії змінилась поведінка наших громадян. Вони почали більше перебувати вдома, дивитися серіали, ніж ходити десь у кіно. Та соціалізація, ну, у якомусь сенсі пострадала в великих містах. Тому треба придивлятися. Села з продвинутою інфраструктурою зараз не є таким уж поганим вибором, як то було деякі роки тому назад, на мій погляд.
Ховаючись від російських ракетних ударів, багато українців переїхали до сіл або невеликих містечок, оскільки у цих населених пунктах немає електростанцій, військових об'єктів, стратегічних мостів чи багатоповерхових будинків, ймовірність атаки по них менша. Також у селі зазвичай простіше жити у випадку відключення світла. Вода є у колодязі, а обігріти будинок можна дровами. Все це неможливо у багатоквартирному будинку міста-мільйонника. Разом з тим, війна створює надто багато ризиків, щоб однозначно говорити, що у селі безпечніше. У містах краще працює медицина, є рятувальні служби. У випадку потреби евакуація так само у першу чергу проводиться із міст. Тому визначати, де безпечніше жити, слід у кожному конкретному випадку окремо. Є багато індивідуальних факторів, які умови у будинку, чи є власний транспорт, як далеко село знаходиться від лінії фронту, чи є у селі принаймні фельдшерський пункт і так далі. Як бачите, життя і в селі, і у місті має свої переваги та недоліки. Переваги життя у місті – це більший вибір роботи та вищі зарплати, розвинена інфраструктура та транспорт, простіший доступ до медицини і освіти. Переваги життя у селі – це краща екологія, дешевше житло, відсутність вуличної метушні та можливість легше пережити екстремальні умови через воєнні дії агресора. Тепер, коли ви знаєте особливості кожного з варіантів, ви можете зробити свій виважений вибір та обрати більш комфортне місце життя. Незалежно від того, де ви живете, у місті-мільйоннику чи маленькому селі, дізнавайтесь про найактуальніші економічні новинки разом з нами. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок та розкажіть у коментарях, де вам комфортніше жити і чому.